Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився півфінальний матч у Лізі Чемпіонів, матч відповідь, другий матч з двох. Парі Сен-Жермен Луїса Енріке у себе вдома у Парижі на Парк де Пренс команда приймає лондонський Арсенал Мікеля Артети два один. Париж перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком три один у фінал Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років проходить Парі Сен-Жермен. Ну давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Париж, Луїс Енріке, головний тренер команди, чотири три три, стартова розстановка у Парижа, Джанлуїджі Доннарума у воротах, Маркіньос, Пачо, пара центральних захисників, Нуно Мендеш, Ашраф Хакімі, по флангах Вітінья, Фабіан Руїс, Жоао Невіш, трійка півзахисників, Бредлі Баркола, Хвіча Кварацхелія, Дезіре Дує у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Арсенал, Мікель Артета, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка в Арсенала, Давід Рая у воротах, пара центральних захисників Ківіор, Вільям Саліба, Тімбер, Майлз, Луїс Келлі по флангах, Мартін Едегер, Томас Парті, Деклан Райс, трійка півзахисників, Букайо Сака, Габріель Мартінеллі, Мікель Меріно у нападі. Це стартова розстановка Арсенала Мікеля Артети. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Ну що ж, друзі, нагадаю, що у першому матчі на Емірейтс Париж обіграв Арсенал з рахунком один нуль. Усман Дембеле забив тоді на четвертій хвилині матчу єдиний та переможний м'яч. Арсеналу потрібно було забивати, і команда Мікеля Артети заволоділа територіальною перевагою. Більше Арсенал володів м'ячем, пригадується небезпечна атака на третій хвилині матчу, проходить в Арсенала Тімбер, подача, Райс пробиває головою Деклан Райс, але Деклан Райс пробиває повз ворота. І справді Арсенал так тиснув, більше Арсенал м'ячем володів. Пригадується ще момент на восьмій хвилині матчу, який був в Арсенала після вкидання з ауту. Йде хороше вкидання з аута, футболіста Парижа відбувається, Едер, Едегар на підбиранні, б'є Едегар і Джанлуїджі Доннарумма. Джанлуїджі Доннарумма рятує Париж. Геніальний сейв від Джанлуїджі Доннарумми. А тисне Арсенал, і справді важко було Парижу. Перші хвилин десять-п'ятнадцять за Арсеналом були. Арсенал тиснув, але ось на сімнадцятій хвилині матчу парижані своїм небезпечним моментом відповідає Дезірі Дує, передача на Хвічу, Кварацхелію, Хвіча, Хвіча! Кварацхелія пробиває в стійку. Дуже хороший був удар від Хвічі, м'яч влучає в стійку. Ще пригадується небезпечна контратака, яка пройшла у Парижа десь так на хвилині, так двадцять другій.
Хороша йде контратака Бредлі Барколя. М'яч перехоплює, контратака Парижа, передача Дезірі Дує, Дезірі Дує, удар по воротах, але Давід Рая. Давід Рая рятує Арсенал. Але парижані вирівнюють гру, вдається зробити стандарт на двадцять сьомій хвилині матчу, йде подача до штрафного майданчика, футболіст Арсенал відбивається, Фабіан Руїс на підбиранні, Фабіан Руїс, удар, гол! Парі Сен-Жермен, двадцять сьома хвилина матчу. Паризький гранд виходить уперед і по сумі двох матчевого протистояння рахунок стає два нуль на користь Парижа. Гарматний удар Фабіана Руїса з лівої ноги пробиває Фабіан. І справді вклав усю, о, усю мощь, <laughs> да, вклав у цей удар Фабіан Руїс. Парижані забили, забили дуже важливий для себе гол, тому що справді Арсенал та тиснув перші хвилин десь п'ятнадцять. Потім і у парижан були непогані нагоди, ось пригадується момент на тридцятій хвилині матчу, знову контратака проходить у Парижі, помиляється Скеллі, Руїс, передача, Кварацхелі, Барколя, біжать паралельним курсом, Квіча, передача на Барколя, Барколя, замах, удар, і Давід Рая, Давід Рая, на місці Давід Рая. Арсенала були непогані атаки, але більш таких то явних моментів все-таки не було. Перша сорок п'ята хвилинка завершиться один нуль. Париж перемагає. Вийде Гонсало Рамош, Усман Дембеле та Люкас Ернандес у Парижа. На другий тайм Рікардо Калафіорі, Бен Уайт, Леандро Троссард вийдуть в Арсенала. Дуже, справді, хороший був другий тайм. Арсеналу потрібно забивати два м'ячі. Арсенал атакує і пригадується момент на шістдесят четвертій хвилині матчу, коли Букайо Сака отримує м'яч на правому фланзі, зміщується під ліву ногу, Сака б'є по воротах. Але Джанлуїджі Доннарумма, Джанлуїджі Доннарумма знову рятує Париж. Знову рятує Париж Джанлуїджі Доннарумма. Джанлуїджі Доннарумма герой цього епізода. шістдесят четверта хвилина матчу. Париж тікає в контратаку. Ашраф Хакімі. Передача. Дезірі Дує. Передача на Хакімі. Хакімі б'є по воротах Ашраф Хакімі. На місці Давід Рая, але суддя бере таку паузу і йде дивитися епізод. Спочатку в динаміці так нічого та не зрозуміло то було. А м'яч влучає в руку Майлзу Льюісу Скеллі. Коли Ашраф Хакімі якраз то пробивав по воротах, м'яч влучив в руку Майлза Луїса Скеллі. І суддя призначає пенальті у ворота Арсенала. І його б'є Вітінья.
Супер шанс у Парижа, шістдесят дев'ята хвилина матчу, кульмінація всього матчу, можливо. Вітінія розбігається, Вітінія, пауза, удар Рая, Давід Рая витягує пенальті Вітінії. Пробивав Вітінія, хотів перехитрити Давіда Раю, пробив в лівий кут, туди саме стрибає Давід Рая. І Давід Рая витягує пенальті Вітінії. Супер шанс не реалізували парижані. Але буквально через декілька хвилин парижані проводять свою позиційну атаку. До речі, там Усман Дембеле вийшов на сімдесятій хвилині матчу, вийшов Усман Дембеле на сімдесятій хвилині матчу, Хвіча Кварацхелія набирає хід по лівому флангу, Хвіча, Кварацхелія, простріл, Хакімі зачепився за м'яч, Усман Дембеле, скидка на Хакімі, Хакімі, удар, гол, Парі Сен-Жермен, два нуль, Ашраф Хакімі. І Усман Дембеле записує гольову передачу до свого пасива. Усман вийшов на сімдесятій хвилині, а на сімдесят другій зробив іще одну результативну дію у Лізі Чемпіонів. Можна згадати матч проти Ліверпуля, проти Астон Вілли. У кожному матчі в Усмана Дембеле була результативна дія. Ашраф Хакімі два нуль. І по сумі двохматчевого протистояння рахунок три нуль. Але Арсенал Мікеля Артета не здається. сімдесят шоста хвилина матчу. Арсенал не здається. Тросар. Леандро Троссар виграє боротьбу в Маркіньоса. Троссар. Небезпечний момент, передача. М'яч влучає в Пача. Букайо Сака. Удар. Яку блокує футболіст Парижа. Добивання. Гол. Гол забиває Арсенал. один два. Один м'яч команда відквитала. Ще потрібно два. Ще потрібно два. Букайо Сака один м'яч забиває. І інтрига трималася у цьому матчі. Арсенал піймав якусь впевненість після цього забитого м'яча. І супер шанс був в Арсенала. Супер шанс був в Арсенала десь так на хвилині так вісімдесят першій. Арсенал атакує. Рікардо Калафіорі. Простріл Букайо Сака повз ворота. Пробиває молодий англієць. Рікардо Калафіорі прострілює, Джанлуїджі Доннарумма пролітає повз м'яч. І Букайо Сака пробивав по порожніх воротах. Звичайно, що важко було, важко було, тому що м'яч летів, так знаєте, дуже так сильно. Але це був гольовий шанс. Можливо, цей шанс був золотим. А, скоріше за все, це справді був золотий шанс, тому що забий Арсенал, це якраз то була вісімдесята хвилина матчу. Да Бог там його знає взагалі би, що там би було би далі.
Але Арсенал не реалізував свою нагоду. Арсенал не реалізував свою нагоду. Ну а далі, в принципі, Париж дотримав усю перевагу. І таким чином паризький гранд виходить в фінал Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Арсенал більше володів м'ячем, Арсенал більше бив по воротах, дев'ятнадцять одинадцять статистика ударів, шість чотири удари в площину. Ну, до речі, за ударами в площину перевага була у Парижа, сорок п'ять на п'ятдесят п'ять володіння м'ячем, перевага Арсенала. Ну і за кутовими шість два, також була перевага в лондонського Арсенала. Знаєте, друзі, для мене більш така, знаєте, показова статистика завжди це якраз то гольові нагоди. І Арсенал Париж переграє за гольовими нагодами чотири два. За гольовими нагодами перевага була в Арсенала. Дві гольові нагоди у Парижа. Дві гольові нагоди Париж не реалізував. В Арсенала чотири гольові нагоди і три гольові нагоди команда Мікеля Артети не реалізувала. триста двадцять передач у Парижа, двісті сорок чотири з них точні, сімдесят шість відсотків точність передач у Парижа, триста п'ятдесят п'ять передач в Арсенала, двісті вісімдесят три передачі з них були точними, сімдесят дев'ять відсотків точність передач. Навіть по точності передач можна зробити висновок, що справді дуже багато було помилок у виконанні обох команд, але ці помилки були, тому що там і Париж пресингував, і Арсенал пресингував, тобто дуже багато було боротьби, прямо обидві команди були зарядженими. один один офсайди, з одинадцяти ударів у Парижа один удар в стійку, три удара повз ворота, шість в площину, два заблоковані удара. В Арсенал з дев'ятнадцяти ударів сім повз ворота, вісім ударів заблоковані, чотири удари в площину, чотирнадцять п'ять успішні відбори, сорок шість відсотків успішності у Парижа, тридцять один в Арсенала, три чотири паси, сорок шість вісім по виносам м'яча, сім шість за перехопленнями, одинадцять одинадцять порушень правил, два чотири за жовтими картками. А найкращий футболіст цього матчу це Ашраф Хакімі. Ашраф Хакімі. До речі, Ашраф і отримав нагороду найкращого футболіста матчу. Я абсолютно з цим повністю погоджуюся. Дуже хороший матч від Ашрафа. І гол забив. По суті, вирішальний ось цей м'яч був Ашраф Хакімі на сімдесят другій хвилині матчу. О, ось. Ну і в принципі Ашраф зробив великий об'єм роботи, бігової роботи, і до атак підключався, і в захисті відпрацьовував. Тому, друзі, якось так. Підсумок цього матчу. Ну, вже ще Арсенал конкретно в цьому матчі на поразку не награв.
А в Арсенала були хороші нагоди, десь трішки команді Мікеля Артеті не пощастило. Але Парі Сен-Жермен перемагає, і не скажеш, що це не по ділу. Париж Сен-Жер... Парі Сен-Жермен вибиває Арсенал, і таким чином Париж пройшов аж три англійські команди. В одній восьмій Париж пройшов Ліверпуль, в чвертьфіналі Париж пройшов Астон Віллу, а в півфіналі Париж пройшов Арсенал. Ну і таким чином Париж виходить в фінал Ліги Чемпіонів, де зіграє з міланським Інтером тридцять першого травня. Це неймовірний матч. Не пропустіть. Ну я вам, друзі, дякую за увагу. Париж, Арсенал два один. Париж тільки можна привітати. Ну а вболівальники Арсенала, не засмучтесь. Ой, справді, да, знову Арсенал не виграє трофеї. Але команда Мікеля Артети на правильному шляху. І я вважаю, що, в принципі, Арсенал... В Арсенал все ще попереду, я вважаю. Побажаємо Парижу та Арсеналу всього найкращого вам, друзі, також від щирого серця бажаю вам добра, щастя, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.